Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Рівненщині і їдемо в фермерське господарство "Мрія дві тисячі сімнадцять". Поїхали з нами.
You feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true.
Доброго дня!
Добрий день.
Завітали до вас гості. Хочемо, щоб ви розповіли про свою господарку і поділилися своїм досвідом.
Дуже радий спілкуватися з представником L N Z, з яким я працюю довгий час за цією фірмою. І радий вас. Прошу, пройдемо на територію.
Дякуємо. п'ятдесят років ви в сільському господарстві. І це робота ваша, оце, ця, ця база.
Так, так. Це все моя робота на протязі цих років. В кінці дев'яносто дев'ятого року створив фермерське господарство я. Було розпаювання. Я зразу працював, Мрія була, взяла в оренду цілісний майновий комплекс всього господарства взяла.
Леонід Віталійович, а який у вас банк землі на даний момент і, відповідно, яка кількість техніки для обробітку цієї землі?
Ну, у нас десь сто сімдесят гектарів, ну, я думаю, ми до двохсот дійдемо. У нас є три трактори, два М Т З, один е, такий потужніший сто тридцять два. Ну, є, враховуючи, є повний комплекс техніки. Є сівалка Амазона, яка йде з культиватором, вона готує ґрунт безпосередньо, може по оранці горати, вирівнює.
Ну, тобто комплексно.
Комплекс, да. О, ну, є син, то, то сина комбайн, он його є, дав. Техніка хватає для всіх робіт, хватає техніку, що на даний момент.
А скажіть, будь ласка, структуру ви визначаєте з комерційної точки зору, чи ви все-таки підходите там трьох, чотирьох, п'яти пілка, чи це якось спонтанно в залежності від ситуації, яка складається на ринку?
Ну, дивіться, не врахувати самої сівозміни неможливо. Це немож-, неможливо.
Золоті, золоті слова.
Мусить це бути врахована сівозміна, але і фінансова сторона також важливо. Через це балансуємо, як, як коли, як коли.
Складова, да.
Ну, ми не займаємося, зразу скажу, у нас така зона тут, а в нас ґрунти слабші, не займаємося ми соняшником і не займаємося кукурузою. Це я тут перехідна, да.
Ну, тут така більш перехідна, перехідна зона.
А всіми остальними культурами, і ріпак, і соя, і зернові, і жито в тому числі, і, і, і сіяли в свій час овес, зараз ні. Ну, а це почали ми коріандр в цьому році посіяли. Це, звичайно, це нішова культура. Ми Його розпочали минулого року. Посіяли ми його двадцять п'ять, по-моєму, гектарів, да. О, ну і здали ми, дві фури здали, сорок чотири тонни здали його, продали, вірніше, да, продали.
Продали.
Технологія досить проста, ранній, зверхранній посів, щоб було вологи.
Ну, тільки, тільки зійшов сніг, можна зайти в поле.
Ті, да, ми, ну, в нас ґрунти, в нас ґрунти е, піщані, супіщані, і, але ми сіємо на щиро опідзолені ґрунти, от на таких ґрунтах, бо вона на піску вона не буде родитися точно, бо в неї слаба коріандру, слаба коренева система, а, а так е, сіємо.
У вас тут ґрунти які зараз? У вас, в вашому господарстві? Зони.
Після посіву е, зразу даємо е, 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 ґрунтовий гербіцид, ми беремо перун, да, берун, перун, да, беремо, даємо по чотири кілограми на гектар його зразу після посіву.
Є такий у нас препарат, <laughs> перун.
Посіяли, до речі, цей рік, в цьому році ми двадцять дев'ятого березня, дуже зарані ми.
А тоді температури якраз високі були, під двадцять градусів, я пам'ятаю.
Тоді температура там потім, потім пішло, тому що він дуже довго сходить, дуже. Він місяць, поки появляться перші ростки. За місяць появляються от, ростки.
І навіть якщо температури високі, в нього, в нього оплодень товстий виходить.
Навіть якщо температура... Так, так, так. Його, ну, сходить довго.
А норма висіву яка? Ви в штуках чи в кілограмах сієте?
Норма висіву. Ні, я сіяв в кілограмах це його.
В кілограмах.
До речі, це е, канадський сорт ретона ми брали. Ретона, канадський сорт з Одеси брали. І він, сіяли ми його двадцять кілограм на гектар.
А з злаковими бур'янами не боретесь в ньому?
Е, як вам скажу, е, перший е, торік ми боролись, давали грамініциди, давали, теж вашу каруму давали, вашу каруму, бо торік пішов, був, нас кажуть, Костарева, це е, куряче просо, так і сказати, по чому, то е, з них цей рік у нас вийшло так, що ми його посіяли і е, зарані внесли, він дуже гарно зійшов, дуже гарно.
Боролись. Куряче просо.
Торік не добре зійшов він, бо засу, су, сухіше було. І ми повторно внесли, внесли два з половиною кілограм того ж перуна. Ну, але забрало все, чисто, слава Богу, ви бачите, це після комбайна тут практично нема бур'яну.
Ну, це прекрасно.
Ринок збуту у нас купляла одна із столичних компаній е, торговельних. Е, вона продавала їх. Одна машина пішла на Італію, а друга пішла на Англію. Коріандр така культура, що дивлячись, куди її Мета, куди продавати. Наприклад, ми продаємо цим компанії, яка цікавиться, щоб там була ефірні олії. Але я ще давно, років десять назад, продавав. Там було питання, ну вони йдуть, будемо казати, на тюльку, рибу, все, хліб.
Ну, консервація.
То для цього треба, щоб він був золотисто-жовтий. Торік він в мене такий був.
А.
О, тому що ця культура Криму, Кіровоградська там область наша, вона і вже і в нас, бо в нас став така клімат подібний став, але в нас все-таки мене цей рік перебили дощі.
Це вже і в нас. І вже наша культура, да?
І він трошки став темніший, не такий, якби, ну, як торік, він, він золото.
Ну, такі, як для харчових цілей використовуються.
Да, як для хор... Ну, можливо, і він пішов би, він не зовсім темний, але все одно на процентів тридцять-сорок його потемніння вийшло, бо пройшли дощі. От, і це. Ми його, звичайно, десикували, от, бо тому що треба, щоб він, бо він так, як вже, як, як полагається, процентів сімдесят бобів дозріло, і тоді ми десикацію провели теж вашим <laughs> препаратом Дикваланда.
Е, а яка врожайність з гектара?
Ну, врожайність, дивіться, цей рік десь е, двадцять п'ять центнерів, десь так. От.
Ну, тут я не думав, що двадцять п'ять центнерів буде.
Да, двадцять п'ять центнерів, да, да. Ну, тут оце знаходиться шістдесят тонн, отут.
Дві тони.
Посіяли ще е, квасолі. <laughs> десять гектарів, десять гектарів посіяли, ну ще.
<laughs> Оце це теж цікаво. десять гектарів то немало квасолі. Це немало.
Да, да, немало. Да, це, це американський сорт, ні-ні, він низькорослий американський сорт, він зразу йде, це є, ну, гілкується зразу, о, він не це є, ну, трошки в його, він, вона проблемна культура, в зв'язку з тим, що вона не так, як соя, хоча це є практично бобова, але не соя, тому що на сої далеко не соя.
Вона ж є така велика, велика є. Гілку, гілкується. Бобова, але, але не соя. Далеко не соя.
По-перше, хвороби дуже, я вже три рази цими фунгіцидами обробляв, і все одно, значить, хвороби лізуть.
Працювала.
А друге, тяжко боротися, тільки одна, по суті,
Діюча речовина.
діюча речовина, що по сходах можна, це базагран і грамініциди. О, все.
Бентазон, бентазони, так? Да?
Бентазон, да. От, і діючий бентазон, більш нічого не можна. І він все-таки, а ґрунтовий, оцей же перун у вас, і, і цей, і безґрунтовим ні, ні, ні.
А, а ґрунтове? Ага. Тому що без ґрунтового важко справитись, дуже важко справитись. Розкажіть, будь ласка, яка у вас система вирощування, технологія, вірніше, вирощування сої і система захисту от на даному полі?
Ну, саме перше, то це, звичайно, протруєння. Ми протруювали препаратом фуксію саме перше, ну, сіяли, е, посіяли, потім ґрунтовий препарат дали ми клатер, кломет-, кло-, кломазон і е, дали перун, прометрин дали, два з половиною прометрину і двісті п'ятдесят грам цього.
Кломазон. Прометрин.
Ну, прекрасно він держить, е, про, про клатер, бо лободи немає. От, лободи він, він контролює лободу. От. Ну, а потім повторно ще кропили кломазон, е, трохи і, е, бента-, бентазон, ну, як же.
Манте, ну, бентазон, для того, щоб підчист-, підчистити.
Да. Да. Так, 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 так. Ну і відповідно давали мікро, м, всі мікроелементи, все давали.
Defenda макро, defenda мі- мікро.
Да, defenda, да. Амінодефенда давали, бо було, було холод.
Аміно давали. Ну, я по розвитку бачу, що тут і вона стресанула.
Да, холод був, і вона трошки сіла. Я дуже зарані посіяв двадцять третього, е, двадцять третього квітня. І холод її причавив, так якби, то я мусив дати е, амінокислот.
Ну, реанімувати її трішки, <laughs> амінокислотами.
Так, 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 да. Да. Площа тут шістдесят гектарів, от у нас, от тут, е, площа за-, загальна. О, ну, от так, потужно так, да.
Ну, дуже потужна соя. Бобики начіплялися, ми вже розглядали.
Да, да.
А от, подивіться. Ну, азот фіксуючі бактерії давали?
Так.
От. Прекрасна соя.
Да.
Аполлінарій Віталійович, ви в основному, я бачу по переліку препаратів, які ви використовуєте, там домінує Defenda, торгова марка.
Так.
З чим це зв'язано? Яка причина?
Ну, ну як? Це зв'язано з тим, по-перше, що я працюю вже не перший рік, е, з, мен-, з менеджером, що, з Русланою, да, Тригубець, і знаю, що вони постійно нема неякісних.
З Русланою.
Це саме перше, бо бувають хлопці, що хочуть, візьмуть і воно не діє, і це я знаю перше.
Тобто є результат і ви впевнені в препаратах.
Є результат, да, я впевнений, що воно буде, е, буде діяти. А друге, ну і не відносно недорогі препарати. І, да.
Ціна, якість відповідна.
Ну, так, так, так. І саме ще, ще важливо, що оперативна доставка, коли, бо всяке в житті буває. Кажу, Руслана, завтра, бо вже мене все, мені треба, да.
Мені треба вчора. <laughs>
Я зрозуміла, що вона в машину, і не, а так то часом новою поштою висилається, як не, не це є, але теж важливо, то, бо то важливо, треба, да, важ-, складова того, що треба внести, бо самі знаєте, то сільське, о, о, все, да, вже, вже ефекту не буде, е, того.
Це, це складова важлива. Ну, день пройшов і вже, і вже, і вже може бути біда якась. Да, да. Питаннячко, вівці, бачимо, бігають. Це ваше хобі чи це якась Вони щось, можливо, передбачаєте їхні функції, щоб вони виконували?
Так. Ні, це необхідність, тому що територія три гектари, кормова база є, це бувший тракторна бригада бувшого колгоспу, огороджена все, практично не треба ніяких, тільки води, ну, зимою, відповідно, треба, щоб було, щоб було сіно.
Сіно.
Ну, вони їдять всі невибагливі.
Що являється у вас рушієм от вашого натхнення в цій нелегкій фермерській роботі, в цій праці?
Ну, знаєте, Юра, я вже тако за сімдесят подумав, що залишити це, продати. Є були клієнти, які хотіли купити. Син каже, що хай буде. Ну, я погодив, мене рушієм в мене є, прямо я е, люблю цю справу. Я люблю агрономію, прикипіло, да.
Ну, прикипіли, прикипіли душею до цієї справи.
Я люблю, якби я його не любив, я б його покинув би давно. Але мені цікаво, от до цього часу, хоч і такий вік, цікаво, як воно.
Якщо вам цікаво, то значить у вас є плани на майбутнє. І які плани на майбутнє?
Ну, ну, таких особливих немає. Ну, але були, і, і в сина він хоче, територія ж велика, встановити, от зараз таке сонячні панелі, хоче тут є, оце цікаво. Наперед багато <laughs> не можна планувати, ну, але дай Боже, щоб це вродило, от, що, що є, забезпечити і себе, і державі заплатити податки, відповідно, і людям, які тут працюють, щоб вони були розрахуватися за оренду е, паїв, щоб було е, це.
Ну, це один, один з важливих чинників, факторів, які зараз розрахуватися з людям, людьми.
Так, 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 да. Без, без, безперечно, в мене завжди е, люди були на першому плані. Коли б я не працював, людей треба цінити, поважати, але й вимагати, бо якщо не будеш вимагати, повинна бути дисципліна.
Ну, повинна бути дисципліна.
О, тоді воно виходить е, нормальний баланс і йде воно своїм потоком туди, куди треба.
Аполлінарій Віталійович, ми вам дякуємо за таку змістовну розмову. Ми впевнені в тому, що у вас буде прекрасно получатися робота на нашій ненці землі. Ви всі підписуйтесь, ставте лайки і до майбутніх зустрічей.